Вітаю до вашої уваги. Новини 11 каналу. Далі у випуску про найголовніше. У Дніпрі продовжуються ремонтні роботи в постраждалому від ракетного удару будинку на Перемозі. Комунальники встановлюють нові вікна у понівечених квартирах, а люди наводять лад у своїх помешканнях. З'явилися нові висновки про долю прилеглих до епіцентру влучання під'їздів. Усі подробиці далі в сюжеті.
Я не відчувала зразу ні болю, нічого, а тепер мені вже якось це, і спогади вспливають. Мене постійно переслідують крики людей.
Пані Наталія й досі не може оговтатись від пережитого. Вже 10 днів з дня трагедії вона постійно згадує момент удару. В ту мить знаходилась у власній квартирі на восьмому поверсі. Від вибухової хвилі отримала контузію голови. Та попри усе жінка продовжує наводити лад вдома. Сьогодні їй встановлюють нові вікна.
У мене пенсія 2300, я медична сестра. Вікна оставляють мені, ну, як і всім, безкоштовно.
Паралельно міська влада встановлює металопластикові вікна у сусідніх під'їздах та будинках. Загалом вибуховою хвилею пошкоджено 3 сотні шибок. Станом на неділю 250 нових склопакетів вже встановили.
Оскільки більшість вибитих – це були старі дерев'яні вікна, зараз ставляться нові. В одному будинку заклинило ліфтове обладнання, також будуть проводитися роботи. Я сподіваюся, що до кінця тижня ми отримаємо вже готові там в будинках поставлені вікна.
Сюди й досі приходять мешканці, аби забрати свої речі та затягнути плівкою вибиті вікна. Трохи далі від епіцентру влучання Максим разом з братом допомагають відновити посічений уламками фасад квартири. Розповідають, в березні минулого року також втратили усе в рідному Маріуполі.
Сами были в этой ситуации в Мариуполе, как бы понимаем, как оно тяжело. Занимались утеплением вот такими вот фасадами вот в Мариуполе. И в случае удара ракетного здесь мы решили помочь людям благотворительность. Только начинаем, вот сейчас вот одна, вторая, третья, там еще вверху, как бы, потому что сразу нельзя было делать работу, так как бы, ну, все тут закрыто было.
Майже тиждень на місці влучання працювали й експерти, аби оцінити стан будівлі та вирішити подальшу долю понівечених під'їздів. Ось цей другий та третій під'їзд, що знаходяться за моєю спиною, повністю зруйновані та відновленню не підлягають, тож їх демонтують. Долю ось цього першого під'їзду ще вирішують. Експерти кажуть, ймовірніше руйнування там не критичні, тож мешканці зможуть повернутися до своїх квартир. Та про остаточне рішення повідомлять пізніше. Інструментальна експертиза ще продовжується.
Ми визначаємо технічний стан будівельних конструкцій несучих.
Так як цей будинок в нас панельного типу, то всі внутрішні стіни в нас несучі, плюс плити перекриття. Все це ми обстежуємо, оглядаємо. Якщо виявляються якісь там деформації, то залучаємо прилади нерухомого контролю.
Нагадаємо, внаслідок влучання російської ракети знищено 97 квартир. Зараз придатні до життя багатоповерхівки під'єднують до комунікацій. У 16 під'їздах вже з'явилося тепло та вода. 15 з них ще й зі світлом, а в 13 під'їздах відновили газопостачання. За словами міського голови, решта запрацює лише після закінчення інструментального обстеження. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І знову під вогнем окупанта Харківщина. Ворог обстріляв Куп'янськ, є влучання в житлові будинки. Сталися масштабні пожежі. Інформація про руйнування та постраждалих уточнюється. На Донеччині ж росіяни завдали 5 ракетних ударів по одній з громад. В селищі Багатирі пошкоджено будинок. Зафіксовано обстріли і Вугледара та Новоукраїнки, а також Авдіївки. Одна людина поранена у Кураховому. Тим часом в ніч на 24 січня за півгодини наші війська на східному напрямку знищили 3 повітряні цілі ворога – ударні вертольоти К-52.
Протягом минулої доби наші захисники збили два ворожі літаки Су-25, гелікоптер К-52, безпілотний літальний апарат «Орлан-10» та два керовані авіаційні ракети Х-59.
Масштабні кадрові рішення уряду сьогодні на засіданні Кабміну звільнили з посад 5 голів обласних військових адміністрацій: Дніпропетровської Валентина Резніченка, Запорізької Олександра Старуха, Київської Олексія Кулебу, Сумської Дмитра Живицького та Херсонської Ярослава Янушевича. Заяву за власним бажанням написав і заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко. Також посади полишили 4 заступників міністрів. Водночас заступником міністра економіки України призначили Олексія Соболєва. Ризикував власним життям, рятуючи людей під час теракту на Перемозі. Денис Грудін – один з тих, хто не зміг бути байдужим і в перші хвилини після прильоту російської ракети кинувся допомагати постраждалим. А під час розбору завалів і сам отримав поранення. Що чоловік розповідає про той вечір? Наш наступний сюжет.
Там сначала огонь такой, там все пылало. И вот это вот видно были, как вот это плиты падали полностью.
На момент смертоносного вибуху чоловік разом із родиною був у гостях у сусідньому будинку. В шоковому стані відправив жінку із двома дітьми до машини, щоб ті негайно їхали в безпечне місце, а сам кинувся розбирати завали та шукати людей.
Описати весь жах побаченого навіть зараз він не може. Із наймоторошного, що пам'ятає, як бачив загиблих людей.
Лежал мужчина, я к нему подошел, а он весь был уже просто весь окровавленный, полностью, ну, с головы там текла очень сильно кровь. Я, ну, взял руку, пульс попробовал, пульса уже не было. Ну, я понимал, что уже все. Это, ну, я так было страшно, я даже и плакал, стоял там.
Попри увесь жах навколо, Денис таки взявся розбирати завали та допомагати пораненим. Побачив ще групу небайдужих чоловіків і разом з ними намагались дістати з руїн дівчину, яка благала про допомогу.
Начали подниматься наверх по вот этим развалинам всем полностью. Помню, вот момент, мы половина поднялись уже как на поверхность,
Та раптом Денис зрозумів, що і сам отримав поранення.
что может упала плита или какой-то булыжник скатился мне на ногу. Ну, я просто не заметил этого всего. Ну, просто такой был шок.
Утім, ні про що не жалкує, а навпаки радіє, що чоловікам, з якими він кинувся рятувати людей, вдалося дістати жінку з-під завалів. Зараз у Дениса перелам гомілки зі зміщенням, поки перебуває в лікарні та готується до операції. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Попрати речі, прийняти гарячий душ та отримати стоматологічну допомогу неподалік поля бою. Бійцям на Херсонському напрямку передали мобільні санітарні кімнати, лазнепральний комплекс та сучасний стоматологічний кабінет. Модулі повністю автономні, курсуватимуть між позиціями в залежності від потреб бійців. Всі подробиці далі.
Стоматологічне крісло, відповідний рентген, відповідне обладнання для допомоги стоматологу, освітлювальна лампа, сухожаровий шкаф для дезінфекції і обеззараження інструментарію. Все, саме мінімальне, саме просте.
Пан Ігор проводить імпровізовану екскурсію сучасним стоматологічним кабінетом, який незабаром працюватиме на передовій. Мобільність – його головна перевага, запевняє військовий. Клініку на колесах облаштували за спецзамовленням у салоні мікроавтобуса. Він курсуватиме на Херсонському напрямку між позиціями українських захисників.
Це максимально дасть нам можливість реагувати на такі больові приступи на місці, щоб не вести людину, не завдавати їй додаткового якогось дискомфорту. Людину, коли він має проблеми з зубним болем, то це негативно впливає на виконання завдань, на морально-психологічний стан.
А ось у цьому морському контейнері обладнали справжній лазнепральний комплекс. Душові кабінки, пральні машинки, сушарка для одягу, бойлер та бак об'ємом на 1000 літрів тепер будуть доступні бійцям, які знаходяться на нулі.
Одна кабінка розраховується на 10 чоловік. От, час беремо помивки, плюс время на вода, щоб подогрілась в бойлерах. Ну, то есть за 12 часів можна, грубо 80 чоловік помити.
Працюватимуть мобільні комплекси на безпечній від лінії вогню відстані, але на зручних для військових локаціях. Курсуватимуть між усіма підрозділами вздовж Дніпропетровщини в залежності від їхніх потреб.
Хлопці можуть В тих умовах, де вони зараз перебувають, в степу, в полях, повністю постиратись, повністю випрати свій одяг, помитися і в теплих умовах. Це дуже також він мобільний. Коли переїжджають хлопці десь далі, за ними ці всі речі переїздять.
Безперебійну роботу таких модулів у польових умовах забезпечуватимуть потужні генератори. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
У Дніпрі продовжують працювати чергові по місту, які інспектують роботу комунальних підприємств. Директор департаменту транспорту перевірив Дніпровський метрополітен. Його працівники виконують роботу цілодобово, вдень перевозять пасажирів, а вночі проводять ремонтні та технічні роботи. Зокрема, приділяють увагу огляду установок, за допомогою яких відкачують ґрунтові, атмосферні та виробничі води. У разі блекауту ці установки мають резервне живлення. Перевірив він і побутові умови проживання працівників у гуртожитку. Власне, тут встановили два великих бойлери на 1000 літрів, аби забезпечити мешканців гарячою водою. Також відбулась перевірка пункту незламності у тролейбусному депо, який забезпечений генераторами.
Є загальна зона, де встановлено живлення, пункт живлення для підзарядки гаджетів. Також тут є гаряча вода, питна вода, технічна вода. Також є зона відокремлена, це медична. Там постійно чергує медичний працівник.
Учора наше місто відвідав Верховний комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді. Це перший його візит у Дніпро. Він взяв участь у відкритті побутового центру «Я Маріуполь». Тут переселенці зможуть безкоштовно прасувати і шити одяг, скористатися послугами перукаря та стоматолога. Також Філіппо побував на місці постраждалого будинку від російської ракети.
У Дніпрі відкрили перший побутовий центр для надання допомоги переселенцям. «Я Маріуполь Турбота» – це проєкт підтримки саме маріупольців. Його мета – полегшити побутові умови життя на новому місці.
Цей центр, який буде надавати такі послуги, як перукар, як стоматологічні послуги, як пральня, швачки працюють, коворкінг ми тут маємо. Тобто люди заздалегідь записуються до таких сервісів і отримують це.
Всі послуги маріупольці зможуть отримувати безкоштовно. Інші бажаючі також зможуть скористатися зручностями, але за мінімальну плату. Це вже четвертий такий побутовий центр допомоги в Україні.
Це Запоріжжя, ми відкрили такий осередок, вже запрацював в Одесі такий осередок і в Києві.
Проєкт «Я Маріуполь» надає не тільки побутову допомогу. Тут люди можуть отримувати психологічну та юридичну допомогу, теплі речі та продукти харчування.
Сьогодні в ці центри додається така складова інтеграції через культуру, через спорт, через працевлаштування.
На відкриття центру завітав комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді. Він зазначив, наразі вкрай важливо підтримувати і допомагати маріупольцям.
My organization, Моя організація ООН. Ми намагаємося зробити свій вклад для того, щоб допомогти людям.
ООН надає юридичну допомогу всім, хто звертається до центру, забезпечує непродовольчими продуктами.
23 січня комісар ООН склав пам'ять загиблих біля імпровізованого меморіалу.
Філіппо Гранді спеціально вирушив у шестиденну поїздку Україною, аби краще зрозуміти потреби наших громадян.
Будинок, у який 14 січня влучила російська ракета. Тут з першого дня роздають The worst violation of international humanitarian and subsequently also, for example,
У Дніпрі він також побував на місці зруйнованого внаслідок теракту будинку на Перемозі.
По-перше, ООН намагається працювати через них, і наші партнери, вони надали предмети першочергової допомоги постраждалим.
plastic sheeting, helping them to protect from cold, all the things that are needed in the beginning.
У перукарській зоні ми зустріли першу відвідувачку. 14-річна Аріна сьогодні вперше в центрі. Сюди прийшла зробити зачіску. Результатом задоволена.
Мені підравнювали кінчики, бо вони сіклися. А ось зараз потім мені помили голову. От зараз сушимо і рівняємо волосся.
Відомо, з 2022 року центр «Я Маріуполь» відвідали близько 280 тисяч разів. У березні планується відкриття ще трьох побутових хабів – у Івано-Франківську, Львові та Вінниці. Валерія Малихіна, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Кінець епохи пакетів маєчок. З 1 січня в Україні остаточно заборонили реалізацію тонких поліетиленових пакетів. Вони мають повністю зникнути не лише із супермаркетів, а з ринків та усіх закладів харчування. Як у Дніпрі дотримуються закону і чи готові місцеві жителі до таких змін? Про це далі.
Ось такі звичні кожному з нас пакети-маєчки остаточно заборонені законом. Він почав діяти з 1 січня і відтоді поліетиленові пакети не можна ані продавати, ані пропонувати покупцям безкоштовно, навіть якщо в них запаковують крупи, рибу або м'ясо. Та чи відмовили супермаркети від них? Спробуємо перевірити. Ми обрали дві відомі мережі супермаркетів. Заходимо в перший. Одразу ж біля фруктів та овочів щонайменше 6 рулонів з пакетами. Покупці активно ними користуються, беруть й одразу по декілька штук. В іншому супермаркеті картина аналогічна, немов й немає ніякої заборони. Біля відділу з мандаринами у кожного в руках кульочки.
Поліетиленові пакети тут є, 20 копійок за штуку. Ну і по всьому супермаркету їх, в принципі, вдосталь.
І хоч заборона діє вже більше 3 тижнів, дніпряни активно користуються пакетами. На нові правила реагують по-різному.
А куди набирати? Конечно, полиэтилен – это плохо. Ну.
Рибу і м'ясо не буде зручно купувати без пакетів.
Пока есть, будем пользоваться. А дальше посмотрим. Ну, я думаю, все равно будут какие-то пакеты другие. Они совсем от пакетов не откажутся.
Если бумажную повесят, с удовольствием.
Я уже перехожу на вот такие. Вот тряпочка, видите?
А дома нашила целую кучу.
Окрім торбинок, замінити пакети можна на контейнери, скляні банки, зіп-пакети та навіть воскові серветки. В інтернеті купа варіантів на різний гаманець та смак. Дніпрянка Поліна вже 2 роки як перейшла на альтернативу поліетиленовим пакетам. Розповідає, торбинки з тканини більш практичні, їх зручно прати. А найголовніше – це неабияка економія, адже вони багаторазові.
Спочатку ми придбали ось такий пакетик, ось таку екосумочку. Ось потім зрозуміли, що можна, в принципі, і самим робити. Теж не затратно, зручно і економно.
Екологи кажуть, поліетиленові пакети майже вічні. Один такий розкладається від кількох десятків до сотні років. Переробити їх без шкоди для природи майже неможливо.
Коли із сміттям таке часто може відбуватися, спалюється поліетилен, спалюються різні види пластику, це означає викиди в атмосферу дуже шкідливих речовин. Можуть утворюватися навіть діоксини, дуже отруйні речовини, які при потраплянні в дихальну систему людини дуже негативно впливають. Тобто
За законом, усі тонкі пакети повинні замінити на біорозкладні. Виглядають вони точнісінько, як і пластикові, але мають одну важливу відмінність – органічність. Їх виготовляють з кукурудзяного крохмалю, тому за певних умов вони розкладаються усього від тижня до 3 місяців.
одним із звичних таких методів це є утворення з вмістом крахмалю, тобто це із органічної сировини, яке розкладається. Вони доволі швидко і без особливого негативного впливу розкладаються в навколишньому середовищі.
Дозволеними для продажу лишаються товсті поліетиленові пакети, ті, які можна знайти на касах супермаркетів, а також поліетиленові рукавички та пакети для сміття. Аби остаточно позбутись маєчок, у продавців є 1,5 місяці. З 10 березня Держпродспоживслужба почне перевіряти дотримання закону. У разі порушення штрафуватимуть від 8,5 тисяч гривень, якщо це перший випадок. Коли ж пакети розповсюджуватимуть повторно, штраф становитиме від 17 тисяч гривень. Якщо ж у вас ще залишились пакети-маєчки, чисті можна здати на переробку і поступово переходити на біорозкладні тканинні або паперові. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
11 канал із перших днів війни працює 24/7. Але зараз, через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури, ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати 11 канал у соцмережах. 11 канал є на Facebook, 11 канал є в Телеграмі, 11 канал є на YouTube. QR-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ. Тримаймося та тримаємо зв'язок.
Робота електротранспорту у Дніпрі через навантаження на енергетичну систему примусово зупинена до 26 січня включно, повідомляють у департаменті транспортної інфраструктури міськради. Влада докладає зусиль щодо діалогу з енергетичними компаніями та приватними перевізниками для посилення автобусних маршрутів. Документальний фільм «Суперсила» американського режисера Шона Пена про війну в Україні покажуть на кінофестивалі «Берлінале». Стрічка про життя наших людей на деокупованих територіях. Також організатори повідомили, що цьогорічний кінофестиваль прикрасять синьо-жовтими кольорами, які символізують прапор України. І наостанок про погоду. В середу в Дніпрі буде хмарно, вдень очікується 1 градус морозу, вночі 3 градуси нижче нуля. Атмосферний тиск становитиме 768 міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними ДНУ імені Олеся Гончара. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе.